Доброго здоров'я! На завершальному занятті говоритимемо про написання власного висловлення. Це останнє завдання на ЗНО може принести найбільшу кількість тестових балів – 20. Власне висловлення – це специфічний текст, у якому ви обстоюєте й доводите свою позицію у форматі, запропонованому в тестовому зошиті. І з одного боку, такий текст є результатом вашої творчості. Він цілком відображає ваші думки, свідчить про ваші смаки й уподобання, демонструє вашу мовленнєву вправність і рівень культури. І з іншого, це результат виконання тестового завдання, яке передбачає задану структуру і вимагає створювати цей текст у певному жанрі. Структура власного висловлення така. Теза, 2-3 аргументи, приклади з художньої літератури чи інших видів мистецтва, приклад, що є історичним фактом або випадком із життя, висновок. Пам'ятайте, дотримання цієї структури – обов'язкова умова успішного виконання завдання. Зміст вашого висловлення оцінюють за 6 критеріями, за якими перевіряють наявність і якість усіх елементів – тези, аргументів, прикладів, висновку, а також логічності і послідовності розвитку думки. Максимальний бал за кожним критерієм – 2 бали. Усього за зміст таким чином можна отримати 12 балів. Ще 8 балів ставлять за мовленнєве оформлення, тобто за відсутність або незначну кількість, не більше ніж 2, орфографічних і пунктуаційних, лексичних, граматичних і стилістичних помилок. Одразу зауважу, на написання власного висловлення слід відвести значну кількість часу. Практика свідчить, що найоптимальнішим терміном тут є не менше, ніж 1 година. Розгляньмо кожен із елементів структури. Спробуємо створити власне висловлення у форматі ЗНО, використовуючи завдання минулого року. Воно було таким. У різних ситуаціях ми поводимося по-різному. Часом розважливо обмірковуємо свої кроки, а часом даємо волю емоціям, незважаючи на можливі наслідки. Викладіть ваш погляд на проблему. До чого ж, зрештою, треба дослухатися в житті? До розуму чи до серця? Почнімо з тези, бо саме з неї і має розпочинатися ваше висловлення. Теза – це одне або кілька речень, які відображають ваше розуміння порушеної проблеми та ставлення до неї. Це думка, припущення, які треба довести або спростувати.
Уявіть, що вашу роботу читатиме людина, яка є вашим запеклим опонентом. Тож починати обстоювати власну позицію треба з чіткого окреслення, називання цієї позиції. Формулюйте тезу чітко й однозначно, не змінюйте її в процесі обґрунтування. Тезу можна сформулювати в один із таких способів. Перший. Обрати одну з позицій, пропонованих у завданні як альтернативні. У нашому прикладі керуватися в житті розумом, нехтуючи емоціями, чи керуватися в житті серцем, нехтуючи розумом. Друге. Обрати проміжну позицію, формулюючи її в такий спосіб і з одного боку, а з іншого боку. Під час оформлення тези використовуйте мовні конструкції на зразок «я вважаю», на мою думку. Найважливіше тут, щоб теза відповідала умові завдання. Пам'ятайте, будь ласка, роботу, що не відповідає темі власного висловлення, оцінюють у 0 балів. Тобто, якщо в завданні стоїть питання, до чого ж зрештою треба дослухатися в житті, до розуму чи до серця, а ви пишете, наприклад, про складну політичну ситуацію в Україні, яким би яскравим чи переконливим не було це висловлення, його належно не оцінять. Як ви вже, мабуть, помітили, тему власного висловлення формулюють переважно у вигляді мікротексту і питання після нього. Часто в мікротексті висловлюється кілька поглядів на певну тему чи проблему, тому, формулюючи тезу, намагайтеся об'єднати в ній всі аспекти завдання. Тобто теза має відповідати темі, порушеній у мікротексті, і давати відповідь на питання після цього мікротексту. Тому я б радив перед формулюванням тези навести одне речення, яке було б своєрідним вступом до неї. Спробую сформулювати тезу до мого завдання. Вона може мати такий вигляд. Людина – істота, якій властиво по-різному реагувати на життєві виклики. Їй не завжди вдається обмірковувати кожен свій крок, притлумлювати емоції, які можуть зашкодити в тій чи іншій ситуації. На мою думку, потрібно знайти розумний баланс між раціональною та емоційною сферами, між розумом і серцем. Після формулювання тези слід перейти до аргументів. По суті, аргументи – це відповідь на питання, чому я так вважаю. Це пояснення, які найкраще підтверджують ваше міркування, обґрунтовують тезу. Необхідно, щоб аргументи не дублювали один одного і не суперечили один одному, якщо тільки це не проміжна позиція. Аргументи можуть іти разом відразу після тези, або ж кожен аргумент із абзацу перед прикладом. На мою думку, краще обрати другий варіант. Він виразніший. Крім того, так ви не сплутаєтеся, який приклад до якого аргументу наводите.
Найкраще, як на мене, розпочинати аргументи зі слів «по-перше», «по-друге» або «із одного боку», «із іншого боку». До кожного з аргументів потрібно навести приклади. Приклад – це ілюстрація істинності вашої тези, підтвердження аргументів. Пам'ятайте, їх має бути два. Один із прикладів повинен бути з художньої літератури або інших видів мистецтва. Пам'ятайте, що приклад має підтверджувати вашу тезу, а аргумент пов'язувати тезу і приклад. Зазначте автора і назву твору, укажіть проблему, порушену письменником, художній образ, через який цю проблему розкрито. Не треба переказувати змісту всього твору, давати повної характеристики образів. Зосередьтеся на тому, щоб продемонструвати вмотивований зв'язок наведеного прикладу з вашою позицією. Рекомендую приклади з літератури починати словами «яскравим прикладом на підтвердження моєї думки є». Інший приклад повинен стосуватися історії чи вашого життєвого досвіду. Він теж має бути пов'язаний із тезою та випливати з відповідного аргументу. Тут варто навести проблемну ситуацію життя або історичний факт, явище, вказати імена тих, про кого ви розповідаєте. Немає ніякої різниці, що саме ви оберете для прикладу – власний життєвий досвід чи історію. Це ніяк не впливає на виставлення балів. Не забувайте тільки про мовленнєві засоби. Цей компонент висловлення можна почати словом «наприклад». Аргументи і приклади до мого висловлення можуть бути такими. І з одного боку, якщо прислухатися тільки до серця, то поведінка людини буде імпульсивною, продиктованою лише миттєвими порухами душі, що може призвести до негативних наслідків. Яскравим прикладом на підтвердження моєї думки є повість Григорія Квітки-Основ'яненка «Маруся». Герой цього твору Василь, дізнавшись про смерть коханої Марусі, хотів утопитися. Така його поведінка була зумовлена сильним душевним болем, горем, яке пригнічує думки та почуття людини, штовхає на необмірковані вчинки. І з іншого боку, якщо все оцінювати винятково з позиції суворого раціоналізму, то є ризик не жити повноцінним життям, позбавити його барв. Людина справді має аналізувати, планувати свої дії, прогнозувати майбутнє, але слід прислухатися й до серця, щоб з'ясувати власне ставлення до життєвої ситуації та скоригувати свої дії. Так, наприклад, моя старша подруга Олена протягом навчання в школі найбільше любила вивчати мови. Саме в цій сфері їй вдавалося виявити себе якнайкраще.
Коли ж настав час обирати майбутню спеціальність, вона віддала перевагу юриспруденції, вважаючи її престижнішим фахом. На перший погляд, це рішення можна сприймати цілком раціональним, але, як засвідчив подальший досвід, про свій вибір вона неодноразово пожалкувала, адже сьогодні Олена звільнилася з юридичної фірми, оскільки робота за цим напрямом не робила її щасливою. Насамкінець потрібно сформулювати висновок, котрий підсумував би ваші міркування. Пам'ятайте, будь ласка, висновок має послідовно випливати з попередніх міркувань і бути логічно пов'язаним із запропонованою вами тезою. Проте типовою помилкою тут є дублювання у висновку тези. Найправильніше буде дібрати до всіх основних слів тези й аргументів синоніми, описові фрази і спробувати за допомогою цих засобів передати думки, заявлені раніше. Висновок можна розпочати зі слова «отже». У моєму висловленні висновок може бути таким. Отже, у житті варто прислухатися як до розуму, так і до серця. Тоді наші рішення будуть виваженими і водночас узгодженими з почуттями та бажаннями, що зробить наше існування справді повноцінним. Як я вже говорив, один із критеріїв оцінювання висловлення – його логічність і послідовність. Основними умовами логічності є несуперечливість поєднання слів, їх правильний зв'язок, правильний зв'язок окремих елементів у тексті, позначення переходів від однієї думки до іншої. Логічність виявляється й у композиційному структуруванні етапів розгортання думки, у дотриманні причинно-наслідкових зв'язків між попередньою та наступною думками, у доречності використання фактів, їхній мотивації. Послідовність викладу думок реалізується дотриманням смислових зв'язків між попереднім і наступним реченнями. Попереднє речення, як правило, є смисловим підґрунтям для подальшого розгортання думки. Практично все сказане мною означає, що ви повинні, перше, структурувати своє висловлення за абзацами. Рекомендую лишити 4 абзаци. На початку перед тезою, перед першим аргументом із першим прикладом, перед другим аргументом із другим прикладом, перед висновком. Друге. Використовувати вставні слова і словосполучення в кожному структурному елементі свого висловлення. Третє. Не суперечити самому собі в змісті твору, не змінювати свою позицію в процесі обґрунтування. Ще кілька фінальних порад. Перша. Працюйте над власним висловленням на чернетці в тестовому зошиті. Друга порада. Дотримуйтеся норм української орфографії, пунктуації, лексики, граматики та стилістики. Перед переписуванням роботи на бланк відповіді перевірте свою чернетку так, ніби ви перевіряєте чужу роботу. Спробуйте пояснити, чому в тому чи іншому місці ви поставили саме такий розділовий знак.
Уникайте повторів не лише однакових слів, а й спільнокореневих, наприклад, почали, розпочато, початок тощо. Нагромадження займенників у межах одного і сусідніх речень, тобто не якайте, не микайте. Замість займенника можна використати односкладне речення. Третя порада. Перевірте, чи нема у вашому тексті порушень милозвучності. Пам'ятайте, три і більше випадків порушення на одне з правил чергування у, в, і, й, та рахують як одну стилістичну помилку. Четверта порада. Ще раз перевірте наявність і правильність усіх елементів структури, тези, аргументів, прикладів, висновку. Стежте за тим, щоб кожен елемент починався зі вставного слова чи конструкції. П'яте. Перепишіть роботу на бланк відповіді. Спробуйте писати охайно і розбірливо. Пам'ятайте, ваш бланк перевірятиме фахівець, який, можливо, не звик до вашого почерку. І наостанок, ще раз прочитайте написане. За потреби внесіть акуратні виправлення. І насамкінець, краще не використовувати під час написання власного висловлення слів і конструкцій, щодо правильного написання і побудови яких ви маєте сумніви. Це й усе, що я хотів сказати про останнє завдання ЗНО. Зауважте, замість тестів після цього відео вам треба буде написати власне висловлення і перевірити роботи інших студентів нашого курсу. Це відбуватиметься за технологією peer-to-peer. Усі деталі за покликанням після цього відео. А курс лайфхаки з української мови цим і завершується. Мені було надзвичайно приємно бути вашим лектором, брати участь в обговореннях на форумі, разом із вами шукати відповіді на актуальні питання. Саме в цьому і полягає сутність справжнього навчання, чи не так? Я зичу вам лише найвищих результатів, а головне – справжнього задоволення від процесу пізнання нового. А EdEra і громадська спілка «Освіторія» готові вам у цьому постійно допомагати. Тому ми і підготували для вас ще один курс «Лайфхаки з української літератури», зареєструватися на який ви можете за покликанням під цим відео. Тож, не прощаюся назовсім, а традиційно кажу вам до нових зустрічей!